Привіт! Сьогодні в цьому відео ми з вами розберемо, скільки коштує табір в Канаді для дитини та чи взагалі це потрібно. Мене звати Валентина, я мама двох в Канаді і проживаю тут два роки та чотири місяці. Ну що, погнали! Я буду ділитися інформацією з власного досвіду. Для прикладу, зараз моєму старшому сину п'ять років і він ходить в денний табір, який має уроки плавання. Там уроки плавання два рази в тиждень. Табір є англомовний, ми його на дев'яту ранку привозимо і в четвертій забираємо. Хоча для батьків, які працюють, ну або за бажанням можна за додаткову плату, здається, двадцять доларів в день, я точно не пам'ятаю, відправляти дитину швидше, близько сьомої, і забирати пізніше. Ну, але знову ж таки, це за бажанням чи за потреби. Взагалі табори є денні, тобто те, як в нас, що приводиш там на певну годину і забираєш, і є з ночівлею. Ми поки що такий варіант не розглядали, бо старшому сину лише п'ять років і на даний момент вважаю, що він замалий. Взагалі табори є дуже різні. Може бути робототехніка, оте як в нас з уроками плавання, арт, природа, будь-що на ваш вибір, за ваші гроші любе. Але перейдемо до самого цікавого, скільки ж коштує табір. Ціни, зразу кажу, є різні. Ми розглядали два варіанти. Один, що ближче коло нас, але він нам не, не, піді-, не те, що не підійшов, ну, скажу вам так, задорого, тому що один тиждень мав обійтися в триста вісімдесят доларів. Ми шукали інші варіанти, і нам підійшов і по ціні, і з уроками. Загалом двісті тридцять гри-, гривень, так, двісті тридцять доларів на тиждень, плюс тридцять доларів, які не повертаються в внесок, це теж кожного місяця. Тобто двісті шістдесят доларів на тиждень коштує наш табір. Може бути вісім тижнів, ми взяли поки що на даний момент сім, на один тиждень нам не вистачило місця, мож-, можливо, ще звільниться, тому що ми в листі очікування зараз. Зараз Давид відходив два тижні, і початок адаптації був дуже складним. Він привик ходити в прескул, і він хотів ходити туди, але, е, пощастило те, що з ним в групі є його однокласниця, що трохи полегшило йому адаптацію, але знову ж таки це кожного дня були плачі. Проте, коли ми його забирали, він казав, що йому було дуже весело, вони багато гралися, вони гуляли, то робили, сьо робили. Коротше, дитина не сумувала, але от зранку складно. На другий тиждень було вже простіше. Він вже дуже з нетерпінням чекав уроки плавання, бо це для нього прям найулюбленіша частина. Тож побачимо, який буде третій тиждень.
Коли найкраще реєструватися? Реєструватися в табір найкраще завчасно. Починати це діло можна вже з лютого. Так, з лютого на літо, тому що це дає більше вибору, більше можливостей, який табір обрати і більше місць відповідно. Е, я реєструвала в, здається, травні, бо взагалі ми не були впевнені щодо табору, взагалі за це не думали, якось так в останній момент, але все ж таки місце знайшли і все окей. Як я його шукала? Просто вводила в пошуку, шукала навколо нашого будинку, типу, щоб це було недалеко. Е, також просто вводила day camp, вводила вік і все. Ну, типу, це ось такі були пошуки. Що давати з собою в табір? Для мене це болюче питання, бо я маю скласти на два перекуси плюс повноцінний обід. Тобто ланчбокс досить великий має бути, також обов'язково він має бути з ice pack і термосумка, відповідно, також термос. Тобто це вже ось так назбирується, це тільки для того, щоб поїсти. А ще плюс, от якщо уроки плавання, це окрема сумка з плаванням, тому що там е, в чому плавати, костюм для плавання, далі е, тапки, переодягнути, кепка, окуляри. Коротше, сумка для плавання. Я вам покажу це все потім. Е, також, звичайно, рюкзак обов'язково треба мати з собою сонцезахисний крем. Е, треба мати змінний одяг, навіть якщо плавання немає, все рівно. Е, потрібно, що там ще потрібно? Зараз я вам скажу. А, серветки, антисептик і наче все. Якщо щось забула, то додам. Е, з плюсів. Для нас було дуже важливо, щоб Давид попав в табір, тому що я не зможу надати йому стільки розваг, скільки він потребує. Він у нас дуже активний хлопець, і е, я фізично <laughs> не, не стягну, скажімо так. У мене є ще молодший син, йому рік і чотири, і я розумію, що це було би супер складно і надати якісь активності, розваги, навчання і одному, і старшому, і молодшому, і приготувати, типу, це перше. Друге – це мова. Цей рік був перший, коли перший рік, як Давид, старший син, відвідує прескул, коли він тільки от вивчив мову, коли він вже починає спілкуватися, коли він соціалізувався, коли наче все починає налагоджуватися, і дуже важливо було, щоб він не втратив ось ці мовні навички, тому це був другий важливий пункт, який, через що ми хотіли табір.
Що подобається? Подобається, що дитину забираємо усміхнену, позитивну, задоволену, втомлену, що він розповідає, як він веселився, та він каже, що зранку, коли ви йшли, я сумував або трішки плакав. Типу, я це все розумію, але тільки вони починають якісь активності заняття, все. Ну, типу, в нього все, все окей, все чудово. Е, тож, основне, дитина зайнята, дитина щаслива, дитина розважається, розвивається. Ось так. Вони там не вчаться, ну як в них є наука і природа, але вони це зазвичай гуляють в парку, якісь, не знаю, щось досліджують, типу як такої науки, що сядь і пиши, в них немає, тому зараз стараюся це робити з ним вдома самостійно. Ще один великий плюс – це фізична активність, також це плюс, що без гаджетів дитина проводить час. Він соціалізується, він працює в команді, вчиться, в нього нові навички, нові знайомства, нові друзі. Ну, типу, я вважаю, що тут дуже багато плюсів. Стосовно ціни, до речі, хотіла би повернутися. Я не знаю, як це працює, але знаю, що в деяких можливе фінансування. Є програми фінансування, де ви заповнюєте заяву, подаєте свої документи, свої доходи, податкові декларації, і вам можуть певну суму, залежно від ваших доходів, там повернути, знизити і так далі. Як це працює, я не знаю. Це потрібно, я думаю, вже питатися в той табір, який ви плануєте віддати дитину. Якщо було корисно та цікаво, не забудь поставити вподобайку та підписатись на канал. Це дуже мотивує продовжувати далі розвивати свій канал. Па-па!